Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Сьогодні в нашій передачі ми будемо говорити на внутрішньополітичні питання. Ми вже маємо президента України, маємо мера, маємо Київську міську раду. Справа лише зараз за парламентом. Коли можуть бути дочасні вибори, чи готові до цього депутати? І, власне, з огляду на те, от як зараз розвивається ситуація, ну є цілковиті, так би мовити, сподівання, що все одно Україна буде якось виборсуватися, якщо хочете, з цієї непростої ситуації, в якій вона зараз опинилася, і, власне, як це вона буде робити, як органи влади мають діяти в цих непростих обставинах, ми сьогодні будемо говорити в нашій програмі. Я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це народний депутат України Олесь Доній. Олесю, доброго вечора, дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Традиційно ми працюємо у прямому ефірі 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Будь-які запитання, будь-які точки зору, ми відкриті тут абсолютно до відвертого, щирого спілкування. Олесю, таке запитання. Є інформація, не знаю, ви підтвердіть або спростуєте, що ніби виявляється ініціатива, що народні депутати не підуть на канікули, не поїдуть там на Мальдіви чи там Сейшели, а будуть працювати і влітку. Чи це правда? І чим, власне, будуть депутати влітку займатися? Прошу, якщо це так, прошу.
Ну, перше, я хотів би трошки по вашій преамбулі. Сказали, що от обраний зараз президент, міський голова. Я хочу сказати, що от незалежно від того, хто за кого голосував, там на президентських виборах, на міських виборах, в Києві, в інших шести обласних центрах так само відбувалися довибори. Я думаю, що це великий позитив, що для вгамування ситуації. Бо, бачите, Україна знаходиться під зараз зовнішньою агресією з боку Росії. У нас непроста ситуація всередині країни. І налагодження зараз співпраці між різними гілками влади значною мірою залежали от від результатів виборів. Не від прізвищ, а від результатів, що вибори нарешті відбулися. Ми маємо повністю сформовану зараз вертикаль влади, і це безперечний позитив. Тому сподівання у людей колосальні.
Колосальні, Так.
Колосальні. Можливо, навіть це аванс, який даний зараз і в Києві міському голові, і в президенту України. І вони, ця ситуація, коли не мають права на помилку. Бо зараз буквально.
Але ж, Олесю, всі ми смертні, всі ми можемо помилятися.
Так, але А от вони знали, на що йшли.
Але ціна цієї помилки, мабуть, буде ну, просто. Йшли.
Фактично йшли на ешафот, та? Бо зараз ну, це не там, де можна помилятися, можна хибити, можна разом з нацією Так, ну, зрозуміло, що вдаватися до тих чи інших кроків з, ну, невідомо якими наслідками. Але ці наслідки, ну, ми розуміємо, що нація сподівається на позитивне вирішення. От ви і я, ми всі сподіваємося зараз на позитив.
100%.
Я розумію, що не можна припинити військові дії, як сказав президент, за тиждень. От не можна. А перед тим до виборів, ще будучи кандидатом, президент сказав, що за кілька годин. Я розумію, що ні. Але всі ми чекаємо, всі ми хочемо, щоб оцей жах, який відбувається зараз, припинився якомога швидше. Щоб він не тривав там десятиліттями.
Це точно.
Тому в даному випадку очевидно, що кожен з нас готовий допомагати. Допомагати державній машині побороти російську агресію, побороти корупцію, побороти протистояння внутрішнє. І я думаю, що в цьому плані ми і повинні розглядати всі питання. А наскільки вони на користь? Тепер повертаємось до вашого питання.
Олеся, давайте.
От наскільки вони на користь у цій ситуації?
Так, от наскільки вони на користь. Зараз, зараз. Давайте послухаємо глядача, бо вже з'явився, і потім далі продовжимо розмову. Будь ласка, говоріть. Алло.
Алло, здравствуйте, Даниил.
Добрий вечір.
Скажите, пожалуйста, до каких пор будет Ефремов в этом парламенте? Чеки-то вот эти все политические.
Так.
Никаких они... Почему коммунякам платят зарплату? Почему им всем? Лучше б солдатам платили. Ни инвалидам, онкобольным ничего не дают, ничего. Онкобольные хотя бы.
Ми зрозуміли. Дякую вам дуже за дзвіночок. Пане Олесю, ви суть зрозуміли.
Я поділяю, так, поділяю абсолютно цю стурбованість з одного боку ситуацію, та, і те, що по конкретних прізвищах пройшла наша глядачка. Ну, я особисто, от якби в мене були можливості, я вважав би, що і там партії комуністів і регіоналів їх взагалі потрібно заборонити.
Ну, вже ж якби і розмови ведуться навколо.
Але це зараз, зараз, але це моє особисте ставлення.
Так.
Ми розуміємо, що все повинно бути по закону. І якщо є хоча б щодо одного персонажа конкретний закид, обґрунтований, то, безперечно, відразу повинна Генеральна прокуратура починати кримінальне провадження. Раніше це називали там кримінальна справа. Та? А якщо це порушник депутат Верховної Ради, Верховна Рада повинна голосувати, щоб його позбавили депутатських повноважень.
Так.
І відразу на лаву підсудних. От відразу. Тому я був один з тих депутатів, який постійно вимагав, щоб Царьова ми позбавили депутатських повноважень.
Ну так воно і відбулося, так.
От почекайте, прикро, що воно відбулося через кілька тижнів після того, як ми вимагали.
Так.
У мене було враження, що Царьову дали втекти спеціально, бо це не ставилось на голосування, порядок денний. Я кілька разів казав це особисте Турчинову. Чомусь це не стало на порядок денний. У мене враження,
Ну, можливо, треба ще було довести. Одна справа розуміти, що, можливо, хтось дотичний до тих чи інших речей.
в мене враження, що йому дали втекти, як Януковичу.
Ну, дивіться, от зараз щодо Єфремова було названо прізвище.
Як Януковичу.
Багато депутатів, ваших колег, говорять про те, що десь він там дотичний до, я не буду продовжувати, всі розуміють, бо це серйозні, скажімо так, закиди. А він сам говорить в інтерв'ю з журналістом, що доведіть, і тоді вже буду я відповідати. А довести ж то неможливо.
Дивіться, абсолютно справедливо, що треба довести.
От.
Але по питання Царьова існувало кілька тижнів тому вже подання Генеральної прокуратури.
Так. Ага. Угу.
Потрібно було відразу ставити на голосування, а не давати йому 2 тижні, щоб він втік з території материкової України, спочатку в Крим, а тепер вже не знаю, де він, чи він не в Росії.
Угу. Так. Ну, це так, так.
Щодо Єфремова є один депутат, який наважився говорити про те, що Єфремов фінансує сепаратистів.
Угу.
Цей депутат – це Валерій Захарович Мошенський. Він сам обраний всупереч регіоналам, бо він був депутат-самовисуванець.
Так.
Незалежно, і він зумів перемогти регіонала, був обраний депутатом Верховної Ради, і от він єдиний, хто в Верховній Раді сказав, що Єфремов фінансує сепаратистів.
Угу.
Після того я особисто виступав з трибуни Верховної Ради, посилаючись на слова Валерія Захаровича Мошенського.
Тепер дивіться, ага.
І після того, наскільки мені відомо, Генеральна прокуратура не розпочала кримінальне провадження. Хоча виступ депутата в Верховній Раді, він спонукає, тобто він офіційно повинен розглядатися відразу Генеральною прокуратурою.
Так.
У нас є проблема з Генеральною прокуратурою. Я мушу це казати, тому що я особисто так само давав депутатський запит, чому не відкриваються кримінальне провадження по депутатах Верховної Ради Республіки Крим і депутатах міської ради Севастополя, які закликали до псевдореферендуму, фактично порушили територіальну цілісність України.
Так. Угу. Угу.
І, на жаль, відповідь від Генпрокуратури прийшла, що вони не відкривають по них справу.
Тепер дивіться, наскільки оце все пов'язано з партійною приналежністю виконувача обов'язків генерального прокурора.
Тобто,
От як ви думаєте?
ну, я вважаю, що проблема зараз невідповідності посаді, раз.
Так.
І я думаю, що це одна з небагатьох посад, на які впливає зараз президент.
Так.
Бо, нагадаю, президент подає парламенту на затвердження, тобто це в його повноваженнях. Там міністр закордонних справ, міністр оборони, голова СБУ, генеральний прокурор.
Голова СБУ, так, генеральний прокурор. Угу.
Тобто не так багато позицій, але якраз генеральний прокурор серед перелічених. І я думаю, що нам потрібно шукати нову кандидатуру. Про це, до речі, деякі з депутатів так само вже говорять. Микола Томенко про це заявив. Від того, що він...
Так, пан виконувач обов'язків, він не професіонал своєї сфери, чи він все ж таки зав'язаний більше на партійній приналежності?
Ну, ми ж голосували, от ми голосували за нього, але за ці кілька місяців було помітно, от ви знаєте, хоч когось з колишніх прокурорів, Проти якого відкрили кримінальну справу і посадили.
От що я хочу від вас почути. Так. Проти прокурорів?
Ну, правильно, от він же генеральний прокурор, та?
Ну да.
А саме Генеральна прокуратура порушує кримінальне провадження. Якщо у нас була перед тим злочинна влада, проти якої ми боролися, ми знаємо, що прокуратура, зокрема, була не просто гвинтиком цієї системи, а механізмом, фіскально, ну не знаю, там силовим механізмом цієї системи.
Ну, проти суддів можу пригадати, проти прокурорів, звичайно, щось я не пам'ятаю такого, да.
О, бачите, тобто, якщо ми говоримо про люстрацію, про очищення, а чи сидить хтось на лаві підсудних?
Так. Так.
І по конкретних справах я можу так само говорити. Слухачка згадала про Єфремова, про Чечетова, там, про комуністів. А я сказав про депутатів Верховної Ради Республіки Крим, проти яких не відкрите кримінальне провадження. Хоча є факт просто, що вони порушники територіальної цілісності України.
Олеся, у нас є ще глядач, і ще от просто не забудьте, оці депутати, які іноді ходять, хтось там присутній і нічого не робить, це якби одна справа. Він хоч, знаєте, хоч присутній. Хоча ти вже голосуй проти, тільки ж голосуй, щось роби. А так виходить, прийшли, посиділи, ні за, ні проти, ну це ще в кращому випадку вони там є, а в гіршому випадку їх там взагалі немає. Не реєструються, немає на засіданнях. Потім десь в Фейсбуці бачиш, той в Барселоні десь там в аеропорту когось там побачили, когось там підзняли люди, які відпочивали. Ну це комуністів стосується, зокрема. Оце як пояснити? Це не забудьте, бо зараз є ще глядач у нас на зв'язку. Давайте послухаємо і ви дасте відповідь. Будь ласка, говоріть. Алло.
Алло.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
А я хочу один задать вопрос. Вот скажите, пожалуйста, вот вы говорите, что коммунисты, там, партии регионов очень плохие, и совсем они не участвуют ни в каких выборах, ни в каких демократических изменениях, и как-то так относятся к этому сумбурно, да? Вот скажите, а партия регионов и коммунисты представляют все-таки не 1 миллион населения Украины.
Так.
Вы должны с этим хоть чуть-чуть считаться.
Зрозуміло, дякуємо дуже. Олесю, прошу, будь ласка.
Ну, перший момент. Звичайно, виборці, незалежно від своїх там поглядів, вони мають право на репрезентацію в вищому законодавчому і представницькому органу, якому є Верховна Рада. На цьому моменту, поки не відкрите кримінальних проваджень проти депутатів, незалежно від їхньої там політичної орієнтації, в тому числі і партії регіонів і Компартії, вони повинні приходити на своє робоче місце і брати участь в законотворчій діяльності.
Так.
Частина з депутатів партії регіонів на цей момент втекла і не бере участь в законотворчій діяльності. Тобто немає там сина Пшонки, який депутат, сина Азарова, який депутат, сина Януковича, який депутат від партії регіонів. Вони не приходять на своє, не приходять на своєму робоче місце, на своєму робочому місці.
Не працюють на своєму робочому місці, скажімо так. Так.
Я запитаю от слухача, а ви, якщо не будете приходити місяцями на своє робоче місце, вас звільнять з роботи?
Чи ні? Чи ви можете просто так десь відпочивати на Мальдівах чи в Росії, я не знаю.
Ну, все правильно. Виходить так, якщо за цю людину голосували виборці, як абсолютно справедливо говорить наш глядач, то ця людина має представляти інтереси виборців в найвищому законодавчому органі на своєму робочому місці і брати участь в роботі, скажімо так.
Це є питання, так? Абсолютно. І брати участь, та. Да. Далі вона може голосувати, не голосувати. Будь-хто з депутатів.
Ну, я вам скажу, дивно виглядає, коли і не голосує.
Зараз.
Ти прийди, хоч проти проголосуй, правда?
Зараз, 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 зараз. Будь-хто з депутатів не зобов'язаний голосувати за закон, якщо він йому не подобається.
Угу.
Це теж право депутата.
А проти можна ж проголосувати?
Ще раз кажу, проти, утримався, це його право.
Так.
Ось проти що я борюсь, це коли його картка стоїть ось в гнізді, а його самого нема. І, як правило, от не голосують, а показує табло, будто вони присутні. Це коли насправді так звані десятники картки всовують.
Ага.
А ось, і у нас є ілюзія, буцімто цей депутат присутній в сесійній залі, а насправді його нема.
Угу. Типа багато депутатів там, да? Угу.
Саме тому я вважаю, ну і скільки років за це борюсь, що картки не мають права носити ніякі десятники.
Угу.
Ти повинен бути завжди зі своєї картки і взагалі її нікому в житті не віддавати.
Ну, у вас же ж картка не одна, їх там дві чи три. Одну ви носите з собою.
Ні, насправді
Ні, у вас їх дві. Одну ви з собою, а інша лежить там десь на випадок, якщо згубите, можливо, цю або попсуєте.
має право голосувати лише одна, активована лише одна картка.
Активована одна.
Тому скільки може бути виготовити дублікати, це лише після того, як загубилися картка і депутат пише заяву.
Зрозуміло.
Так що можемо говорити про конкретно про відсутність дисципліни з боку депутатів.
Зрозуміло, Олесь. Ми з чого починали? Зрозуміло. О, влітку депутати, якщо будуть працювати, то, по-перше, що можна, ну, ухвалювати, які, скажімо, стрижневі питання можуть бути, і щодо дочасних парламентських виборів, все ж таки, на коли ви їх прогнозуєте і чи готові ви до них морально особисто, от як народний депутат, прошу.
Ну, перше, коротко. Вважаю, що чим більш плідно буде працювати Верховна Рада, тим краще.
Угу.
В цьому плані я противник великих перерв. І, зокрема, нагадаю, що коли відбувалася епопея з псевдореферендумом в Криму, а нас відпускали постійно по тижню на канікули, я цього не розумів. І постійно вимагав у Турчинова, щоб він скликав сесійні засідання.
Угу.
Бо в такі критичні дні неможливо, щоб не працювали вищі законодавчі органи. Це була помилка, що він нас по тижню розпускав. Абсолютна помилка, як взагалі, ну, багато в чому була бездіяльність влади загальноукраїнської. І в цьому плані, поки у нас не вгамована ситуація з російською агресією, поки є кризи і вбивають, масово вбивають українських громадян, звичайно, чим менше будуть там канікули, умовні, перерви, тим краще.
Так.
Тобто Верховна Рада повинна максимально працювати. В цьому плані я союзник тих людей, тих депутатів, які вимагають скоротити ці велетенські канікули.
Ну, працювати, працювати.
Це перше.
Наскільки ефективно вона буде працювати, так.
Це перше. Другий момент щодо ефективності.
Так.
Значить, я вважаю, що от той шквал постанов, законопроєктів, які вже не в цій Верховній Раді, а вже роками йде, це помилкова система.
Угу.
Подивіться, і, до речі, так і виборці почали помилково оцінювати. Ага, от якщо є голосування максимально там за 3 хвилини, це добре, а нема голосувань, це погано. А деякі закони, вибачте, потрібно розглядати цілий день, а може, навіть кілька днів. А у нас так не звикли. У нас звикли прискорена процедура, пошвидше голоснути, ось, і все добре.
Так.
А потім лише через місяць розбиратися, а може, це був неправильний підхід.
Угу.
Нагадаю, що у нас такий вал законопроєктів, якого нема в Європі.
Це точно.
Аналогічно, як у нас там пишуть правки до Конституції постійно, кожен там свою хоче поправку. Подивіться, скільки поправок там до Конституції Сполучених Штатів за всі роки. Та? Я би особисто ввів би до регламенту поправку, що протягом сесії, тобто це там 3 місяців, можна подавати кожному депутату не більше п'яти законопроєктів і двох постанов.
Так. Отак.
От нехай, щоб він осмислив би, а які законопроекти справді потрібні для країни.
Олексій, якби усі депутати самі писали законопроекти, то, можливо, в декого і було би їх менше. А то, знаєте, на декого подивишся, ну, депутати є такі попередніх от скликань, то таке враження, що там, знаєте, як ото на станку штампуються.
Ну, тут я би поправив.
Наскільки воно державі треба, отака кількість дійсно? Ну, можливо.
Нормальний депутат біля себе збирає розумних людей, не лише як помічників формальних, а взагалі хто з ким може співпрацювати. Я вам скажу, що от по деяких законопроектах я спеціально збирав пул людей в цій ділянці набагато розумніших за мене. Я їх вишуковував.
Ні, ну це нормально. Ви, да, брали знання, да, брали вміння, знання людей, так.
Я їх вишуковував, я давав першу ідею. От дивіться, я колись там запропонував для десовєтизації Криму зробити закон про повернення попередньої топоніміки.
Угу.
Нагадаю, три було укази Сталіна, 1400 назв сел, селищ і міст було ліквідовано і перейменовано в широкі радянські.
Угу.
Так от я подав ідею, що це повинно бути зараз відновлено, і ми зібрали пул тоді ну, науковців або знавців не лише там з Києва, з Криму, навіть декого з Москви.
Ні, ну, Олесю, це нормальна ситуація, да.
Збирали. Аналогічно інший варіант, коли, наприклад, по поводженню з тваринами, навпаки, це вже громадські спочатку об'єднались і потім знайшла мене як депутата, які мені допомагали.
Олесю, це нормальна ситуація, але коли потім змагання починається, а я там стільки до законопроєктів, а я там на два менше, а я на два там більше, да, і ходять там хизуються, а я там, от, дивіться, рекордсмен.
Так, от кількісний вал — це абсолютно шкідливо. Тут я абсолютно погоджуюсь. Так.
То одна ж справа, знаєте, не кількість, а тут же ж треба якість.
Так.
Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Алло?
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
<clears throat>
Хотіла задати таке питання.
Прошу.
До яких пір оця партія регіонів і комуністи будуть іздіватися над українським народом?
Отак.
Чому ніхто не може нічого зробити? Ми вас вибираємо, даємо вам повноваження. Ну зробіть, щоб їх взагалі не було більше.
Зрозуміло, дякуємо. От вам, бачите,
Дякую.
Во-вторых,
А тут ми зараз повертаємося до питання про перевибори.
дві людини, да, Прошу.
Подивіться, Я як киянин страшенно пишаюсь, що нарешті, вперше, здається, якщо я не помиляюсь, в моєму рідному Києві не перетнули бар'єру Партія регіонів і Компартія. Що от зараз до нової Київради ми можемо там скільки завгодно там аналізувати, критикувати деяких депутатів, не всі задоволені, та, але принаймні, що таких проросійських партій, як Партія регіонів і комуністи, ми зараз не бачимо в Київраді. Тобто Кияни поставили край цій історії в Києві цим двом партіям.
Немає, так.
І тому зараз, коли ми говоримо про необхідність перевиборів, ну реально вже нинішній склад Верховної Ради не відповідає настроям суспільства. Зокрема, от бачите, от слухачка дзвонила, ну каже, ну скільки там може бути там регіонали і комуністи.
Ну так.
Та? Зараз їхні рейтинги набагато менші. Окрім того, ну не будемо забувати, що зараз окупований Крим, де так само значна частина голосувала, на жаль, за ці партії тоді. І якщо будуть перевибори протягом цього року або на початку наступного,
Зрозуміло. Це якась уніфікація така свого роду буде настроїв, да, людей і представництва, так.
то очевидно, що їхня кількість буде в кілька разів менше в Верховній Раді.
А можуть комуністи взагалі в Верховну Раду не потрапити? Як думаєте?
В залежності від того, яким буде виборчий закон.
А регіони, скільки б їх не потрапило, як вони себе там будуть вести, коли вони звикли мати таку шалену просто кількість людей, а здесь тут їх може бути менше.
Подивіться, подивіться, подивіться. По мажоритарному округу, якщо буде закон, виборче законодавство виключно мажоритарне, то комуністи не набрали в цій Верховній Раді жодного депутата, тобто не по мажоритарному округу вони ніде не перемогли. Тому якщо буде мажоритарна частина, вони ніде не проходять. Якщо буде виключно пропорційна частина, то у них зменшиться, очевидна підтримка, тому що зараз Крим окупований, але у них було 10%. Ну, але очевидно, що бар'єр все рівно, згідно соціології, вони все рівно долають. Якщо буде пропорційна, вони не матимуть не менше депутатів, як це не дивно. Бо, скажімо, зараз за пропорційну частиною 225 депутатів браться, у них 30 з чимось, там 32, здається, депутати. Якщо вони беруть, наприклад, 7%, а не 10%, як зараз, а буде виключно пропорційне законодавство, то вони беруть не 30, а 40 депутатів.
Так.
Тому тут потрібно дуже важливо дивитися, яке буде виборче законодавство. Я особисто прихильник відкритих списків регіональних. Ми розглядали, є такий зараз законопроект Ключковського Юрія, він був депутатом попереднього скликання.
Так.
Але, на жаль, великі партії, які зараз панують в Верховній Раді, і не лише з того боку, а й з нашого боку, вони не зацікавлені в такому законопроекті відкритих виборчих, відкритих регіональних
Ну, це цікаво.
Звичайно, аби тільки це все впровадили, тому що про відкриті списки говорять вже не перший рік, і хочеться хоча б, знаєте, подивитися, як воно спрацює.
Списків, так. Так, але говорить хто?
Ну так.
Журналісти і громадськість.
Так і є.
А лідери партій ні. Вони знову говорять про пропорційне
А тому що, знаєте, коли він лідер партії номер один, а тут раптом може стати номер 20, да, по цьому відкритому списку, то кому ж це, вибачаєте?
і можуть проголосувати за когось іншого, не за нього.
Абсолютно вірно. В нас 5 хвилин до закінчення програми. Є дзвіночок. Олесю, давайте послухаємо глядача. Будь ласка, говоріть.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, пане ведучий, коли ми повернемося у Верховній Раді до питання районних рад в місті Києві?
Добрий вечір. Прошу.
Бо тільки в єдиному місті, де нема цих районних рад. Це ж просто несумісно з нашим життям. Це ви розумієте. Ви сам мешканець, пане ведучий, Дарницького району, прекрасно знаєте, що у нас був прекрасний голова Вітковський Сергій Іванович, але його взяли і зняли. Чому? На яких підставах? Тільки тому, що він повинен був бути в партії регіонів, як і всі представники рад.
Ну, бачите, ви самі все прекрасно знаєте. Ви в запитанні вже і відповідь даєте. Дякую, що знаєте, в якому я живу районі. Знаю я прекрасно, хто у нас був і голова району. От, Олесю, районні ради. У мене хоч є можливість, да, от запрошувати депутатів міської ради, хоч дивитися йому так от в обличчя. І я вам скажу відверто, вже, ну, якби практика чималенька, я відчую просто, навіть можна і мовчати. Да? От що людина як реагує на ті чи інші моменти. Люди ж так не можуть, і в більшості такої можливості немає. І оцей зв'язок між людьми безпосередньо і депутатами, отут, мені здається, районні ради були б, ну, принаймні не завадили б. Або, можливо, ні. Як ви вважаєте?
Ну, перше, він запитав, коли в Верховній Раді це питання будуть розглядати. Якщо я не помиляюся, це питання юрисдикції місцевої ради.
Так. Так.
Тобто Київська міська рада якраз скасовувала районні ради, а не Верховна Рада. Це перший момент.
Наскільки вони, от, на вашу думку, потрібні були б?
І вона може відновити або ні. Ось другий момент.
Ну, нам розмови йдуть в будь-якому випадку.
Другий момент. Партії зацікавлені в районних радах, і тому що це можливість розплатитися зі своїми помічниками, яких багато, і дати їм якісь можливість корочки.
Ага, так. Ясно.
Чи зацікавлені в цьому виборці? Я не певен.
Ну, якщо це будуть помічники, як деякі помічники депутатів Верховної Ради, там охоронці, секретарки, там заносящі, подносящі, то це, вибачайте, ефект від такої районної ради буде повний нуль.
Ще. От, дивіться. Дивіться, чи зацікавлені в цьому виборці? Я неодноразово, ну, брав участь в таких опитуваннях.
Так.
Виявляється, що через кілька місяців кияни не знали, за кого вони голосували. І по депутатах Київської міської ради, а по районних рад то взагалі такі прізвища не чув. Я скажу, можливо, не популярно для політиків річ, я не певен, що нам потрібно 120 депутатів Київради в Києві. От я не певен. І, можливо, нам потрібно втричі менше.
Угу. Угу.
А от по закону дається у нас віделка, зараз обрана там найвища рамка, але Я був депутатом Київради, коли було 75 депутатів, і то забагато.
Отак.
Я знайомий з досвідом західних демократій. Там в деяких містах великих 8, 10, 12, 12 депутатів.
Ні, ну 8-10 для Києва це звичайно. Скільки б їх мало бути, на вашу думку? Людей 60 десь, отак от?
Можливо, ще менше, ще раз кажу. От зараз, от, ви знаєте, за кого ви голосували?
Ще менше. По чому? По депутата по мажоритарці?
Як депутати Київради. По своєму округу, да.
Да, абсолютно. Поняття не маю. Я його не знаю. Я там живу, повірте, я поняття не маю, що то за люди взагалі свої кандидатури запропонували.
Бачите, а вони обрані депутати.
Партія іще може, да. Та я поняття не маю.
А до мене в округ, до мене в округ, до мене в округ
Бо я не голосував за депутата. За жодного. Бо я їх не знаю.
не пройшов жоден з кандидатів.
Ну, так і в мене ж таке.
Єдине, за кого я знаю, він не пройшов. Я знаю, але я його бачив роками, там Тимур Ібраїмов, який ще...
Ну, так це ви його бачили там, да.
Так він не обраний. Як кандидат в депутати Тимур Ібраїмов, він самостійно розклеював листівочки.
А, він ще не. О.
Ось. Але я його бачив на акціях по збереженню стародавнього Києва.
Олеся, у нас хвилина до закінчення.
Ще раз кажу. Але у нас обирають, фактично були обрані бренди партійні, а не обирались людей.
Так.
Я не певен, що таку систему потрібно продовжувати в Києві.
Ні, ну якщо помічникам давати можливість десь там влаштуватися, то навіщо така, да, районна рада?
Тому потрібно аналізувати, чи потрібно заради цього лише районні ради.
Після того, як ми маємо президента, дуже коротко, які сподівання? Збільшилося у вас сподівання, у вас, як у політика, на те, що вдасться вгамувати цю всю ситуацію на Сході і в Україні загалом?
Ну, мені хочеться в це вірити. Порошенка я знаю як дуже сильного політика. Я з ним співпрацював по гуманітарним культурним проєктам. Він допомагав нашим багатьом ініціативам нашого мистецького об'єднання «Остання барикада».
Так.
І я, принаймні, в гуманітарній сфері я знаю, що він системна дуже людина, людина високоосвічена. Я розумію, що не все залежить від нього.
Про нього можна сказати?
І дуже багато що залежить зараз від українського політикуму, українського бізнесу і українського громадянського суспільства.
Так.
Але те, що він повинен показувати приклад, безперечно. І це залежить, ну, від кроків, скажімо, які ми бачили такі зовнішні, да? Зараз скажу, дрібні, да? Наприклад, його дружина там одягається в українських модельєрів, позитив.
Вже часу немає.
Але так само зараз він пообіцяв, що він продасть свій бізнес.
Так. Ну, будемо дивитися, так.
І цього суспільство чекає. А це буде приклад для всього суспільства, як можна боротися з корупцією.
Да.
От зробить, це буде позитив.
Зрозуміло.
Якщо ні, ми ж розуміємо, наскільки це буде знак так само для бізнесу, що змін не відбувається.
Олесю, дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам. Ми зустрінемося буквально за декілька хвилин. Знову ж таки, в передачі «Столиця» обговоримо різні теми і антитерористичну операцію, зокрема. Я лише нагадаю, для вас працював ведучий Сергій Дойко. І нашим гостем був народний депутат України Олесь Доній. Залишайтеся з телеканалом «Київ», програмою «Столиця».